Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Настало перше вересня. Цього року у зв'язку з воєнною ситуацією урочисті лінійки в українських школах не проводились, а перші дзвінки у більшості закладів пролунали онлайн. Відпочинок закінчився, і діти повернулися до навчання. Хтось за класною партою, хтось за екраном комп'ютера. З Днем знань школярів та студентів привітав президент України Володимир Зеленський. Глава держави наголосив на мужності, яку щодня протягом ось уже півроку виявляють українські діти.
Наші діти підтримували нас, підтримували державу. Дуже швидко подорослішали. Не злякались, а допомагали. Допомагали у бомбосховищах, дбали про батьків, які були поранені, носили воду і їжу військовим, збирали гроші, щоб віддати волонтерам на армію. Українськими дітьми можна тільки пишатися.
Але навіть незважаючи на воєнні дії, освітній процес в Україні продовжується. Настає новий навчальний рік, час набувати нових знань, адже вони надають мужності та сил. І в цей час особливо важливо, що знання про Україну не припиняється, зазначив президент.
Сьогодні ви йдете до школи, повертаєтесь до навчання, продовжуєте здобувати освіту. Сьогодні ви йдете до можливості побачити, почути, пізнати Україну. Знання про неї, слова про неї, мрії про неї, які всі були про вас, про ваше життя. Вільне, чисте, сміливе і розумне. Я не можу не привітати сьогодні наш народ із тим, що в Україні є такі діти, є такі ви.
Першого дня осені на одеському головпоштамті погасили нову марку «Пес Патрон». Її натхненник – знаменитий чотирилапий сапер Де Ес Ен Ес Чернігівської області, який допомагає піротехнікам та рятувальникам у розмінуванні нашої України. Маленький герой від початку війни став улюбленцем всієї країни та одним з головних символів мужності та відваги. Це перша благодійна марка від Укрпошти. Частина грошей піде на придбання спеціальної машини для розмінування. Як пройшло гасіння марки, бачили наші кореспонденти.
У холі Одеського головпоштамту першого вересня знову вишукуються черги. Присутні чекають на погашення нової марки з відомим сапером Де Ес Ен Ес псом Патроном. Очікування з усіма поділяє милий одноплемінник Патрона Буч. П'ятирічний Джек Рассел тер'єр на прізвисько Буч не просто однієї породи з відомим Патроном, а його родич. Його тато є дідусем відомого українського пса, розповідає власник Віталій Малютяк. Буч має свої досягнення. Він дворазовий чемпіон світу з догпулеру. До речі, цей вид спорту для собак вигадали в Україні.
Віталій розповів, що для нього означає випуск нової марки.
Наше З С У э, борется с врагом, и даже наши животные, наши домашние улюбленцы, как говорится, тоже помогают им, э, ну, кто в поисках разминирования мин, да, кто в других видах спорта.
Пес Патрон – співробітник Д С Н С. У березні він відзначився під час розмінування на Чернігівщині. Сьогодні він уособлює роботу всіх піротехніків, розповідає речник Д С Н С в Одеській області Марина Мартиненко.
Наші одеські піротехніки, якщо по місту Одеса, слава Богу, не так багато роботи, але наші і одеські піротехніки в тому числі працюють зараз на території усієї України, на тих територіях, де насправді ця робота потрібна. Зараз в основному наші одеські піротехніки працюють в Чернігівській області. Ми хотіли сьогодні взяти їх з собою, але зараз усі на, на цей момент усі піротехніки виконують зараз свою роботу за призначенням.
На марку пса Патрона чекали з нетерпінням, адже за час війни він став улюбленцем усієї України. Ми запитали покупців, що для них символізує нова марка.
Очень часто в сети мы видим э, видео, фото, э, репортажи о том, как, во-первых, наши ребята, наши волонтеры спасают этих несчастных животных и в Буче, и в Гостомеле, и в Харькове, и, и, и в Киеве после бомбежек снимают там с каких-то этажей. Э, Ну, я считаю, это как символ, знаете, вот человечности, что все-таки э, внутри у нас и у них мы не одинаковы, мы разные.
Лично для меня символизирует надежного друга, надежного друга, который может э, в тяжелую минуту, ну, в общем-то, не может, а и спасает нас в тяжелую минуту. То есть э, ценой своей жизни спасает нас, людей.
Нову марку присвячено всім чотирилапам, які сьогодні разом із людьми захищають Україну, розповідає директор Одеської філії Укрпошти Сергій Дрозд. Частину грошей від продажу марки планують направити на розмінування території України.
двадцать четыре гривны ее цена и восемь гривен это надбавочка, которая идет плюсом э, специально специальный фонд. Мы планируем собрать больше одного миллиона евро для того, чтобы на эти деньги закупить специальную машину, которая может дистанционно разминировать участки земли, пляжи, э, всю необходимую территорию, чтобы избавить наших четвероногих друзей от возможных рисков. А часть оставшихся денег будет направлена в приют на помощь собачкам и нашим друзьям-животным.
Загалом на одному аркуші вісім штук марок і коштує він двісті сорок вісім гривень. Загальний тираж нової марки – один мільйон аркушів.
Осінь в Одесі розпочалася з ворожих обстрілів. Вночі російські військові атакували регіон двома ракетами типу «Онікс», випущеними з території тимчасово окупованого Криму. Одну ракету знищено силами протиповітряної оборони, друга вдарила по відкритій місцевості. Руйнувань та постраждалих немає, повідомили в оперативному командуванні «Південь».
В Одеській області затримали педофіла. сорокатрирічний чоловік регулярно гвалтував малолітнього племінника, а за мовчання обіцяв йому телефон та гроші на кишенькові витрати.
На Одещині сорокатрьохрічний чоловік умовив малолітнього племінника вступити з ним у сексуальний зв'язок, а потім робив це регулярно, пообіцявши йому за це придбати телефон, оплачувати розваги та виконувати будь-які забаганки. Поліцейські провели обшук за місцем проживання фігуранта, вилучили особисті речі чоловіка і дитини і відібрали в обох біологічні зразки. Чоловіку вже повідомили про підозру у зґвалтуванні дитини. Суд обрав йому запобіжний захід у виді утримання під вартою. Затриманому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Попросив у знайомого гроші на спиртне, а після відмови побив та відібрав телефон. В Одеській області затримали молодого грабіжника.
У Біляївці на підпитку двадцятип'ятирічний чоловік побачив у центрі знайомого і почав просити у нього гроші на додаткову порцію алкоголю. Коли ж почув відмову, то вдарив хлопця у живіт, вирвав у нього з рук телефон і втік. По гарячих слідах правоохоронці швидко розшукали фігуранта в одному з міських парків та вилучили у нього чуже майно, а самого грабіжника доставили до СІЗО. Досудове розслідування вже завершилось, судитимуть мешканці Біляївки вже втретє. Підозрюваному загрожує від семи до десяти років позбавлення волі.
Найбільший морський караван за весь час дії зернового коридору залишив першого вересня територіальні води України. У його складі одразу сім суховантажів з українською агропродукцією.
Очолив рух до гирла Дуная балкер «Маса», що вийшов із порту Південний. Також у складі каравану найбільше судно, задіяне у вивезенні українського зерна. Це суховантаж завдовжки майже триста метрів. Він може взяти на борт близько дев'яноста тисяч тонн продукції. Наразі до портів Великої Одеси прямують ще два балкери та танкер. Нагадаємо, за час дії зернового коридору вдалося вивезти понад півтора мільйона тонн української агропродукції.
Через війну, яка триває вже понад півроку, бізнес в Україні опинився у занепаді. Захід допомагає фінансовими вливаннями, але сімдесят відсотків В В П країни йдуть на витрати армії, пояснюють економісти. Щоб країна змогла вийти із кризи після перемоги, вже сьогодні потрібно думати про майбутнє вітчизняної економіки. В уряді озвучили варіант податкової реформи, яка спрямована на підтримку українського бізнесу. Докладніше про програму, яка отримала в народі назву десять десять десять, розповів економічний експерт Даніло Монін.
Війна змусила багатьох вітчизняних підприємців скоротити або зовсім згорнути свій бізнес в Україні. І, на жаль, чим ближче до зими, тим більш примарними стають перспективи на його відновлення, каже економіст.
Перспективы, в принципе, не радужные. Более того, скоро зима, и, соответственно, у всех тоже еще негатив, потому что придется тратить еще дополнительные ресурсы на коммунальные услуги. Но еще более, больший вопрос у всех, Э, что делать в дальнейшем, и есть ли у Украины, в принципе, перспективы э, вот, текущей политики, как, как она ведется.
Отож. Згідно з прогнозами Нацбанку, Україна впевнено рухається сьогодні в сіру зону. Близько п'ятдесят відсотків бізнесу, що залишився, працює в тіні, розповідає експерт.
По базовому сценарию и после там тридцатипятипроцентного примерно падения экономики, которую мы будем иметь в, в этом году, Национальный банк прогнозирует э, около там двух-пяти процентов э, роста экономики в следующих годах и очень низкие э, инвестиции, в принципе, в страну, что, в общем-то, не будет давать шансов э, на какой-то там перспективы, скажем так, э, с одной стороны и получить рабочие места, с другой стороны и э, возможность э, по доходам.
Єдиний вихід із такої ситуації, стверджує фахівець, радикальна податкова реформа. Нещодавно варіант такої реформи під назвою десять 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 оприлюднив заступник керівника Офісу президента Ростислав Шурма.
Что, в принципе, предлагалось, да, то есть э, уменьшить, в принципе, основные ставки основных налогов. Это э, налог э, на прибыль уменьшить с восемнадцати до десяти процентов, э, налог на добавленную стоимость э, с двадцати до десяти процентов и э, налог на доходы физических лиц тоже с восемнадцати до десяти процентов.
Угу.
И также он, они, в принципе, предлагали еще и удалить единый социальный взнос.
До розробки цієї реформи було залучено найкращих економістів-аналітиків країни. Вона має дати не лише надію на розвиток українського бізнесу, а й позитивний сигнал інвесторам. При цьому не обов'язково запускати реформу зараз під час війни, вважає експерт.
Она может стартовать и после войны. Вопрос же э, не в том, ну, вот, что вот сейчас прямо точно запускать, когда у нас э, казна и так пуста, и, естественно, сокращение налогов будет еще более там существенно.
Угу.
Вопрос, что делать именно после войны. И это как бы ключевой вопрос, сможем ли, сможет ли государство в, э, ну, вот, изменить правила бизнеса и дать толчок, в принципе, после войны к восстановлению.
Однак сьогодні ці революційні ідеї зустрічають чималий опір, зокрема у Верховній Раді у команді Даніїла Гетманцева, голови парламентського комітету з питань податків та зборів. Там пропонують ще тугіше затягнути зашморг на шиї українського бізнесу, каже експерт.
Мы и так двигаемся по плохому сценарию, то есть нам как раз наоборот надо что-то делать, чтобы избежать этого плохого сценария. Иначе э, перспектив, к сожалению, в экономической сфере в Украине, ну, мягко говоря, под большим вопросом.
День знань відзначили й одеські школярі. першого вересня замість урочистих лінійок вчителі провели класні години зі своїми підопічними, правда, здебільшого онлайн. Раніше у міськраді повідомляли, що очно на навчання планують вийти три тисячі дітей, як юних одеситів, так і внутрішніх переселенців, які цього навчального року були змушені перевестися зі своїх шкіл до шкіл Одеси.
Дорогі наші діти, шановні батьки і колеги, щиро вітаємо вас з початком цього незвичайного навчального року і від душі бажаємо, щоб його завершення відбулося в мирній і щасливій Одесі, щоб у наших дітей вдавалося все омріяне. Нехай вони радують нас своїми шкільними успіхами, а ми, вчителі, залишаємось поруч з ними у будь-яку хвилину, де б вони не були. Пам'ятайте, що Одеса любить і чекає вас.
Спекотний серпень добіг кінця, настала осінь, але тепло з Одеси не піде ще принаймні до кінця наступного тижня, упевнені синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів. Тільки найближчими вихідними у місті трохи похолодає та пройдуть невеликі дощі. Але після цього знову вигляне сонце. Докладніше про те, яким буде початок вересня для Одеси та області, розкажуть метеорологи.
Перші дні вересня до Одеси принесли невелике похолодання, але на день міста жодні кліматичні неприємності не зіпсують настрою одеситам, обіцяють синоптики. Погода буде сухою і досить комфортною.
Найближчої доби на погоду Одеси і Одеської області буде впливати баричне поле відносно підвищеного тиску, гребінь антициклону, який розповсюджується з Атлантики на територію України. другого вересня по місту Одеса істотних опадів не очікується. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, температура вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів і вдень двадцять чотири-двадцять шість. Температура морської води двадцять три двадцять чотири градуси.
За прогнозами фахівців, у всьому одеському регіоні прихід осені буде досить плавним.
У Одеській області також без істотних опадів. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять, температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів і вдень двадцять три двадцять вісім.
Перші дощі осінь принесе до Одеси лише на вихідні, каже Юлія Султан. У суботу при виході з дому краще не забувати з собою парасольку. Також не завадить трохи утеплитись. Але вже до неділі в області знову розпогодиться.
третього вересня очікується місцями короткочасний дощ, вдень помірний дощ, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів, температура вночі дванадцять-сімнадцять градусів і вдень вісімнадцять-двадцять три. четвертого вересня без істотних опадів, вітер північно-східний, не штормовий, температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів і вдень двадцять-двадцять п'ять.
Наступний тиждень ще порадує жителів регіону відлунням літа.
п'ятого-шостого вересня також без істотних опадів, температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів і вдень дев'ятнадцять-двадцять чотири.
До кінця наступного тижня також істотних опадів не очікується. На території України буде встановлюватися антициклон, область високого тиску. Спекотно вже не буде, але температурний фон буде достатньо комфортний, як для вересня місяця, характерний для такого періоду. Вночі тринадцять-вісімнадцять градусів і вдень двадцять один двадцять шість.
Перша декада вересня в Одесі традиційно тепла та сонячна. Осінь повноцінно набуде своїх прав після одинадцятого числа, прогнозують метеорологи.
Можна вже сказати, що в українському континентальному кліматі наступило бабине літо, але зараз це, як називається, нове бабине літо, яке розпочинається традиційно двадцять восьмого серпня і триває до одинадцятого вересня, якраз до кінця наступного тижня буде зберігатись тепла погода.
Похмура і дощова пора багатьох вганяє в нудьгу, але українцям цього року осіння депресія не загрожує, переконана психолог Наталія Лебедєва. Війна змістила пріоритети. Наразі людей більше лякає невідомість, яку несе із собою наближення зими. За словами фахівця, із цими переживаннями можна впоратися самостійно. Головне – налаштувати себе, що кінець року – це не кінець життя. Тим більше, що існують методики, як підготуватися до можливих психологічних складнощів.
Осіння депресія скасовується. Вона пішла на другий план, оскільки у українців з'явилися інші, більш глобальні проблеми, пов'язані з війною. Про це розповіла Наталія Лебедєва, кандидатка психологічних наук. Зараз люди більше переживають про те, якою для країни буде зима.
Это создает, ну, некое такое ореол, что будет что-то проблемное, сложное. Да? То есть нас прям готовят к тому, что зима будет сложная. И вот на эту тему э, переключилось внимание людей. Не про грусть, тоску, которая обычно зимой, а про выживание такое хорошее физическое.
Існують певні психологічні прийоми, які можуть трохи збити градуси переживань. Наталія Лебедєва радить, необхідно дати візуальний сигнал самому собі, щоб мозок зрозумів, що до зими все готове. Наприклад, продумати список продуктів, які можуть знадобитися в холодну пору року.
Написать этот список и купить себе это все, и поставить, причем желательно оформить это прям или в коробочку, или полочку, чтобы ваше зрение это как бы сфотографировало и успокоилось. У нас все есть.
Угу. Те ж саме стосується і теплого одягу, нагадує психолог, адже багатьох насамперед непокоїть майбутній опалювальний сезон.
Подумайте, что вам нужно. Теплые носочки нужны, если у вас до этого их не было, приобретите свитер какой-то, флисовая кофта, брюки. Организуйте это все для своей семьи, сложите, пусть лежит. И может быть действительно два-три там средней толщины одеяла.
За понад шість місяців повномасштабного вторгнення наша психіка адаптувалася до війни. Ми навчилися жити за таких умов і навіть щось планувати на майбутнє. Але все ж таки півроку безперервного стресу – це певний переламний момент для кожного українця, каже Наталія Лебедєва.
Усиливали себя, выживали. И Становились потом в дальнейшем долгожителями, достаточно благополучными именно людьми, это те люди, которые на входе ничего не ждали и вот так вот жили одним днем. Вот приняли, что это моя такая новая форма жизни. Интересно, как в ней будет жить. И жили так, как позволяли жизненные условия.
Адаптуватися до нової реальності складно, але можливо. Один із способів це зробити – навіть у воєнний час продовжувати займатися улюбленою справою. Необхідно згадати, що дарувало відчуття відпочинку та надавало сили до війни. Не виключено, що ці заняття піднімуть настрій та допоможуть триматися і зараз, підсумувала Наталія Лебедєва.
В Одесі сталися дві Д Т П із постраждалими. На Таїрова водієві вантажівки стало погано за кермом. В результаті машина врізалася в паркан. А в Київському районі зіткнулися два легковики. Водії обох машин отримали тяжкі травми.
На вулиці Ільфа та Петрова водієві вантажівки «Мерседес» стало погано. Машина втратила керування та врізалася у паркан. А на вулиці Шклярука зіткнулися два легкові автомобілі. Внаслідок пригоди водіїв із розбитих машин деблокували рятувальники. Постраждалих у тяжкому стані доправили до лікарні, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одесі затримали наркоторговця. Чоловік купував в інтернеті психотропи та перепродавав їх наркозалежним громадянам.
двадцятичотирирічного чоловіка зупинили на одній із вулиць у Київському районі міста, коли він ніс двадцять пакунків із наркотичною речовиною. Це підтвердив експрес-тест, проведений криміналістами. Під час обшуку вдома у молодого чоловіка поліцейські виявили ще тридцять пакунків із кристалічною речовиною білого кольору. Її направили на експертне дослідження. Фігуранту повідомили про підозру, наркоторговцю загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Донорство крові неймовірно важливий і доступний для багатьох вид благодійності. Кожні три секунди хтось у світі потребує здорової крові, і всього чотириста п'ятдесят мілілітрів можуть врятувати кілька життів. Особливо актуальним є донорство сьогодні в Україні з урахуванням воєнних подій. Останній день літа акцію добра відзначили багато одеситів і вишикувалися в чергу перед станцією переливання крові. Долучилися до благородної справи і одеські митники та влаштували корпоративний день донора.
Донорство рятує мільйони життів у всьому світі. Запаси крові необхідно постійно оновлювати, оскільки вона розходиться досить швидко, особливо під час війни. Відчуваючи соціальну відповідальність, співробітники Одеської митниці спільно з Одеською обласною станцією переливання крові вирішили влаштувати корпоративний день донора та зробити свій внесок у перемогу Збройних сил України.
В час, коли наша країна знаходиться в війні, потреба крові дуже велика. Тільки завдяки згуртованості, небайдужості наших громадян ми поповнюємо запаси крові постійно.
Ми висловлюємо подяку всім нашим донорам, які йдуть на порятунок людей.
Процес здачі крові відбувається на багатьох локаціях Одеської митниці, в тому числі в адмінбудівлі. Дякуючи медичній службі, яка надала нам можливість здавати кров не безпосередньо на робочих місцях, ми оперативно та ефективно проведемо цей процес. І тримаючи надію в серці, я надіюся, що дана кров пригодиться не тільки для військових цілей, а вже в вільній, незалежній Україні після війни.
Перед здачею крові донор проходить реєстрацію, надає документ, що засвідчує особу. Далі лікар перевіряє життєво важливі показники, такі як температура тіла, кров'яний тиск і пульс.
Гемоглобин должен быть не ниже ста двадцати — ста тридцати, ну и, естественно, и группу обязательно надо проверить, чтобы не было, ну, чтобы в дальнейшем потом можно было контролировать дальше.
Берется четыреста пятьдесят миллилитров крови и делается эрмасса и плазма свежезамороженная. Эрмассу через, после обследования выдаем, плазму после обследования замораживаем на сто восемьдесят дней.
Здати кров вирішили близько п'ятдесяти працівників митної служби. Дехто пройшов через цю процедуру вперше, а для інших донорство вже стало звичною справою.
Здаю не перший раз, відчуття більш-менш нормальне, але тривалий час не здавав, тому дійсно так. Є трошки напруження. Ну, все нормально. Треба, значить треба.
Не хвилююся зовсім і, ну, я вважаю, тут немає чого хвилюватися. Якщо людина здорова, гарно себе почуває, то чому б і не здати?
Я здавала перший раз, і в мене було якийсь страх, але майже не лячно, самопочуття добре, тобто все, напевно, я більше переживала, а воно склалось так добре все.
Приєднатися до донорства та зробити свій внесок у перемогу України вирішили і наші кореспонденти.
Здача крові – це абсолютно не страшно, а навпаки корисна справа, як для себе, так і для тих, хто потребує. Ось так за двадцять хвилин можна врятувати цілих два життя. Однак, щоб дана процедура не нашкодила здоров'ю, донору необхідно правильно підготуватися. Нагадаємо, що кров можуть здавати люди старше вісімнадцяти років і які важать понад п'ятдесят кілограмів. Також донору необхідно дотримуватися певної дієти, а в день здачі крові, щоб уникнути непритомності та слабкості, слід перекусити легкою їжею.
Напередодні повинна бути легка вечеря. Зранку треба поснідати, а випити солодкий чай з сухим печивом.
Кров затребувана завжди, але особливо важливим донорство стало у воєнний час. Співробітники митної служби кажуть, вирішили у такий спосіб допомогти Збройним силам України наблизити перемогу.
Такі тяжкі часи для батьківщини, коли люди там сражаються на передовій, там на фронті, ті люди, що знаходяться там в тилу, повинні всячески там допомагати, да, це як працею, там, Благодійністю і здача крові входить, теж вважаю, до цих понять, тому що ця кров може піти на лікування наших захисників.
Хоча б зробити хоч малесенький внесок, це все, що я за- зараз на даний момент можу зробити для наших бійців, які захищають нас.
Корпоративний день донора – дуже зручна знахідка, кажуть співробітники митної служби. Так, що порятувати життя людей не потрібно нікуди їхати, а можна здати кров прямо на робочому місці.
Я живу в Чорноморську, і в нас немає станції переливання крові, і щоб здати кров, необхідно чи відпрашувати, чи якось шукати якусь можливість, щоб дістатись в Одесу та здати кров у станції переливання крові, а коли це на роботі організовано, це зручно.
До донорської ініціативи приєднався й нардеп, представник митного комітету у парламенті Олексій Леонов.
В мене дуже рідка група крові, рідка четверта. І коли дізнався, звичайно, сказав, що це, ну, гарна ініціатива, потрібно це робити.
Мешканці Одеси, які бажають стати донорами, можуть це зробити будь-якого дня. Для цього досить просто прийти на обласну станцію переливання крові.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.